Езоп. Вовк і ягня. Спрагнене ягнятко пило собі воду з потічка. Далеко від нього, геть у горі потоку, хлептав воду старий вовчисько. Як лиш побачив ягня, люто закричав.
Чому каламутиш мені воду? Я також хочу пити.
На це ягнятко відізвалося смирно. Як це може бути? Та я ж стою у долині, а ти далеко вгорі, а вода пливе від тебе до мене. А мені й на думку не прийшло вчинити тобі якусь прикрість.
Що верзеш такі дурниці?
Загарчав гнівно вовк.
Говориш таке саме, як говорив твій небіжчик батько, тому 6 місяців. Пригадую собі це дуже докладно. Він ще вилаяв мене. Ти тоді також було при нім, але втекло щасливо. Я твоєму батькові, як знаєш, за цю наругу здер тоді шкіру.
Ах, пане милостливий, лебеділо перелякане ягнятко. Мені ж вчора лише 4 тижні минуло. Мого батька я зовсім не знаю, бо він уже давно згинув. То як могло я при тім тоді бути? Та й чому я маю відповідати за провину мого батька?
Ах ти ж безсоромна животино!
Закричав вовк з удаваною люттю.
Мало мене обходить це, чи ти було при тому, чи ні, але я добре знаю, що весь ваш рід ненавидить мене. За це я мушу тепер на тобі помститися.
По цих словах вовк кинувся на безборонне ягня і на млі ока пожер його. Недарма то казали старі люди, що кожний лиходій добре вже знає, як заглушити свою совість має. Езоп. Вовк і ягня. Читала Хеля. Дякую за перегляд, вподобайку, коментар, підписку та поширення. Це надихає творити ще більше україномовного контенту. А якщо бажаєте підтримати канал ще й фінансово, всі реквізити та посилання знайдете в описі до відео. Кожен, хто оформить підписку на Buy me a Coffee або задонатить будь-яку суму на Monobank, отримає доступ до ексклюзивних відео.
Але першочергово донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо наших захисників та захисниць. Слава Україні! І дякую, що ви зі мною!